Англійський мікробіолог Александер Флемінг п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року виділив перший у світі антибіотик – пеніцилін. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого Флемінга обрали професором бактеріології. Дослідник вивчав властивості стафілококів. Часто його лабораторія залишалась неохайною. Деякі з чашок Петрі вчений заселив бактеріями ще до літніх канікул, і зараз у них було чітко видно колонії бактерій. Проте де-не-де, до відчаю Флемінга, поселились й цвілеві гриби. В одній з чашок Петрі виросла колонія плісняви, причому її оточила зона, вільна від бактерій. Стало очевидним, що цвілеві гриби перешкоджають розповсюдженню бактерій. Флемінг обережно відібрав пробу плісняви з цієї чашки і помістив її на нове поживне середовище, попередньо стерилізоване шляхом нагрівання. Так була отримана ще одна колонія цвілевих грибів. Потім дослідник висадив навколо різні види бактерій – стрептококи, стафілококи та збудники сибірки й дифтерії. Всі вони не розмножились у безпосередній близості до гриба, що було у вищій мірі цікавим відкриттям. Флемінг зарахував грибки, які виросли на пластині з його культурами, до роду пеніцилінових. Відкриття пеніциліну зменшило відсоток смертності від бактеріальної пневмонії у солдатів з вісімнадцяти до одного відсотку. Пеніцилін також лікував дифтерію, гангрену, пневмонію, сифіліс і туберкульоз. Хоча Флемінг і бачив великий потенціал цього відкриття, не зміг ізолювати активну антибактерію пеніциліну. Йому також не вдавалося випробувати його на людях. Флемінг описав своє відкриття в статті, яка так нікого на той час і не зацікавила. Для розгрому нацизму та визволення Франції він зробив більше цілих дивізій. Так писали у вересні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року паризькі газети під час приїзду Александра Флемінга. І дійсно, Друга світова війна кардинально змінила дану статтю. У розпал Другої світової війни два науковці Оксфордського університету Говард Флорі та Ернст Чейн почали дослідження, працюючи з пеніциліном. Науковці створили порошок, який зберігав антибактеріальну силу декілька днів. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок першого року поліцейському Альберту Олександру ввели першу дозу пеніциліну.
Вже за декілька днів лікування від небезпечної інфекції йому стало краще. Зараз пеніцилін призначають пацієнтам з бактеріальними інфекціями, пневмонією, гострим фарингітом, менінгітом, сифілісом і гонореєю. Пеніцилін вбиває бактерію та перешкоджає її подальшому розвитку і розмноженню. Масове виробництво інсуліну почалося п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього року.